У 2010 році вітчизняні нумізмати отримали вже аж 3 подарунки від Нацбанку. Це цінні ювілейні монети, за якими колекціонери шикуються в черги і змагаються на аукціонах. Популярну серію "Видатні особистості України" поповнила 5-гривнева металева монета, присвячена вченому та винахіднику Івану Пулюю. З 25 січня в обігу з'явилася також новинка із серії "Спорт" номіналом у 10 гривень. Загалом щороку Національний банк України випускає в обіг близько 30 найменувань пам'ятних ювілейних монет.
З початку січня ми випустили три пам'ятні монети. Загалом на 2009 рік заплановано 29 найменувань 38 видів пам'ятних ювілейних монет. Перша монета у нас вийшла в обіг 5 січня. Це монета присвячена рокові тигра, і вона продовжує серію «Східний календар». Монета виготовлена із срібла 925 проби, має номінал 5 гривень.
Вартість першої цьогорічної пам'ятної монети – 212 гривень. У серії «Східний календар» вона вже п'ята. Новинка, каже пані Надія, користується надзвичайним попитом. Перша партія вже розійшлася, наразі отримали додаткову. До речі, придбанням таких монет займаються не лише азартні колекціонери. Останнім часом вони стали надзвичайно популярними подарунками.
На подарунки у нас користуються великим попитом монети, які із серії «Знаки Зодіака». Вони практично круглий рік купляються саме для подарунків. Вони представлені як в золоті, так і в сріблі. Також золоті монети, якщо більш коштовний подарунок на весілля, звичайно, це може бути золота монета. І ще користуються попитом сувенірні срібні банкноти.
Колекціонери вартість екземплярів вимірюють не у цінності матеріалу та вазі монети, а перш за все у її ексклюзивності. В цьому переконує один з провідних нумізматів краю, в колекції якого понад 4 тисячі екземплярів.
Тематика моєї колекції в основному це є гроші, які в різні часи ходили на території того регіону, того краю, на якому ми проживаємо. І через гроші можна досить глибоко вивчити історію того краю. І саме на цьому, напевно, полягає найбільший інтерес до колекціонування.
Депутат-колекціонер запропонував на сесії міськради направити подання до Нацбанку щодо випуску монети, присвяченої майбутньому 350-літтю Івано-Франківська.